Служба імміграції та митного контролю США виклала знімки, де українські митники стоять поруч з кількома людьми в цивільному. Міграційна та митна поліція США після зустрічі Дональда Трампа та Володимира Зеленського у Білому домі опублікували у соцмережах пост про видворення українських мігрантів зі Сполучених Штатів в Україну. Однак поки що невідомо, про яких саме мігрантів та яку їхню кількість мовиться. Про це свідчить публікація Служби імміграції та митного контролю США U S Immigration and Customs Enforcement на їхньому офіційному акаунті в X. Ось фото перших хвилин українських мігрантів удома після їхнього видворення зі Сполучених Штатів, сказано в підписі під знімками. На самих знімках зображені українські митники, поряд з якими стоять кілька людей у цивільному. В пості не вказано, про яких саме мігрантів йдеться, а також коли відбулася депортація та чому людей видворили із США. Як ми вже писали раніше, адміністрація США запустила застосунок для самодепортації мігрантів. В США планують таємно відправити тисячі мігрантів на базу Гуантанамо, засоби масової інформації.